Що таке IceDB від Somnia? Це власна база даних Somnia, створена спеціально для блокчейн середовища. На відміну від популярних рішень, таких як LevelDB, IceDB забезпечує повністю детерміновану продуктивність. Це означає, що кожен запит до бази працює передбачувано, без розкиду в затримках між RAM і диском. У IceDB кожен запит повертає не тільки результат, а й точний звіт про те, скільки операцій було зроблено в кеші та на диску. Це дає змогу точно розрахувати, скільки газу має заплатити користувач, більше навантаження, більша плата. Такий підхід робить мережу швидшою і чеснішою. Також IceDB використовує просунутий кеш, який однаково добре працює як на читання, так і на запис. Це дає швидкість від п'ятнадцяти до ста наносекунд на операцію. IceDB будує знімки стану безпосередньо зі своєї структури даних без зайвих шарів, що значно прискорює процес і знижує витрати. Хто ще не знає, це у нас дуже зараз швидкий блокчейн, за яким зараз всі слідкують, і хто ще не приєднався, приєднуємось.